Ну, ракета Р С двадцять шість «Рубіж», да, вона була відома вже, про неї розмови там почалися ще там на рівні дві тисячі шостого, в дві тисячі одинадцятому вони провели перше випробування, і вона відразу полетіла. Чому відразу полетіла? Тому що вона була створена на базі Р С двадцять чотири Ярс, і там тільки сама частина, яка не впливає ніяк на там можливості запуску, аеродинамічні якісь характеристики, це бойова частина. Да? І бойова частина одна і дві десятих тонни. А при всьому цьому ця бандура п'ятдесят тонн важить.
Угу.
Да? І <clears throat> якщо взяти там по грошам, то для таких ракет це один мільйон на одну тонну. От п'ятдесят мільйонів, там, і, і, що, і щонайменше п'ятдесят мільйонів вони запустили для того, щоб щось показати. Ну, тобто вартість, вартість питання.
Ну, їх це не бентежить абсолютно, я думаю.
В п'ятнадцятому році вона була готова для прийняття на озброєння. Вони довго не змо-, не могли зрозуміти, навіщо їм це треба. В вісімнадцятому відмовились від цього проєкту, положили його під сукно, але в двадцять третьому витягнули.
Угу.
Тобто у них е, цих ракет, якщо вони там є в якійсь кількості, то ця кількість, вона пов'язана з прототипами для проведення випробувань. І це не може бути там, навіть десятка не може бути, там п'ять, шість, сім, от, от, це найбільша кількість.
Навіть десятка не може.
Причому невідомо, скільки ж вони до цього випробували на випробування, використали на випробування.
Угу.
Е, тому, <clears throat> ну, і треба дивитися, що прилетіло. Прилетіло, де вибухи. Оці всі відосики, які там показують по Дніпру, там от по лінійці щось падало, падало з великою швидкістю, тому що воно все в такої хмарі плазми падає, а це, ну, зрозуміло, тому що як запускається ця ракета? Вона запускається <clears throat> там три ступені. Перша ступень вилітає, десь повинна розігнати цей другу і третю ступінь, і десь за сто-двісті кілометрів впасти. Ну, якщо подивитися напрямок цього польоту, то десь в плавнях Волги там повинно було все впасти, перша, ну, перша ступень. Потім воно вибрасує, викидує там в космос на висоти там сто-двісті кілометрів, ну, тобто дуже високо. І вже виходить на цю параболу, там верхню точку цієї параболи, ну, балістична ракета по параболі летить. І коли воно вже падає, воно вже дійсно має високу швидкість. І там дійсно по часу підльоту схоже на те, що там десь сім-вісім махів було. І коли воно входить, ну, Путін, Путін каже, Путін <laughs> може казати, він такий.
Путін каже десять. Ну, да.
І причому він каже, а потім всі це повторюють, тому що якщо ти не будеш повторювати те, що сказав Путін, то у тебе можуть бути проблеми.
І от коли це все падає в більш щільні шари атмосфери, то воно, звісно, гріється, дуже гріється. І оцьому хмара плазми з уламками, мабуть, второго, второї ступені ракети, з цією макетами, я думаю, макетами, тому що не було взривів, не, не бачили ми нічого такого. От якщо дивитися там уважно, то падає, горить, якісь пожари, і повідомлення було від дніпрян про те, що там пожежі були, але вони там самі по собі там гасли, а тільки два було пожежі, коли виїжджали Де Ес Ен Ес.
Угу.
А, ну, лупили, зрозуміло, по Южмашу, це не якесь там таємне, таємне знання. А,
Захарові вчора сказали, прямо в ефірі, прямо на брифінгу, щоб вона про Южмаш нічого не говорила.
не казали, <laughs> да, да, дуже цікаво було. Так, Южмаш – це територія чотириста гектарів, ну, щоб, щоб зрозуміти.
Да, величезно.
Воно, це місто в місті. Там гарячий стенд для випробування двигунів в місті <laughs> просто знаходиться. Тому воно впало, що, мабуть, вони так старалися не попадати там по житловим кварталам, по іншим місцям. І час, коли там, ну, скоріш за все, працівників на поверхні точно не було. Тому так воно.
Е, ну, це що? Це, це попередження, правильно? Попередження. Про те, що можна використати ядерний заряд в такій самій ракеті.
Ну, він я, нібито показує, що якщо що, то я можу і, і ядерною зброєю ударити, в мене там нічого, я такий сумасшедший, що мене нічого не, не зупинить. А
Аж так. Ну добре, а що ж його може зупинити, пане Тарас? Як взагалі на це відреагували на Заході, в Європі, в Штатах? Занепокоєння висказали, це зрозуміло. Що ще було?
Давайте так, наскільки я розумію, ракетами, якими обстрілюють Україну вже з двадцять четвертого числа, вони є потенційними носіями ядерної зброї, в тому числі всі.
всі.
І кінжали, і Іскандери.
І кінжали, і іскандери, і так далі.
І Ха сто один, і калібри всі.
Давайте так, я, я впевнений, якби росіяни були впевнені в тому, що використання ядерної зброї щось вирішить кардинально для них, без наслідків, тут слід розуміти слово наслідки, кардинальних для них наслідків, вони б давно це зробили.
Без наслідків, да.
Але вони розуміють і наслідки, що будуть. Всі категорично ядерні держави проти цього, включно з Китаєм і з Індією, не через любов до України, а розуміючи, що, ну, наприклад, Китай, він розуміє, наприклад, свій же потенціал відносно Сполучених Штатів Америки. Там не співставні потенціали, там скільки офіційно, до, по-моєму, там до п'ятисот-трьохсот ракет, ну, це просто неспівставне.
Угу.
Далі. Я впевнений, що Китай розуміє одну прості взаємонаслідки, що такі чудові країни, як Японія та Південна Корея раптом у себе знайде ядерну зброю, тому що вони технологічно до цього давно готові, так, давно лобіюють питання в Сполучених Штатах Америки щодо того, щоб, не знаю, зібрати чи щось таке, тому що, ну, у них давно все готово, і а, вони є те, що називається пороговими країнами, так?
Готові.
Угу.
А, і це просто катастрофа буде для Китаю, особливо якщо у Японії буде ядерна зброя. Ну, уявіть собі, поряд з твоїми кордонами вже є ядерна зброя, яка там, ну, підльотний час не співставний з, зі Сполученими Штатами Америки і так далі. Тому категорично всі проти, як і проти взагалі ядерної країни використання ядерної зброї як конвенційної зброї в, в такому випадку.
Угу.
Тому вони, звичайно, про це будуть активно говорити. Тим більше, що навіть за попередньої адміністрації, пам'ятаєте, Бен Ходжес ще якось коментував питання в тому, якщо, а що буде, якщо буде використана ядерна зброя? А тоді він коментував, потім ще колишній, підтвердив це колишній голова Ц Р У, це при більш такій вегетаріанській, все ж таки, давайте розрізняти, ну, Байден – це така вегетаріанська адміністрація, яка не готова було.
Максимально.
Де, да. Тобто тут приходять зовсім інші люди, які, у яких такі, давайте спочатку влупимо, а подивимося, що буде. Тобто у них може бути така ситуація. Він тоді, можна в інтернеті побачити, він тоді говорив, що готується тоді конвенційна відповідь. Там вони сказали, за дві години буде знищений Чорноморський флот. Ну, тоді він ще існував, тоді ще СБУшники, там гурівці ще не добили, там сказали.
Ще не добили.
І за шість годин а, цілі російські на території України будуть знищені. Це він офіційно говорив, це можна почитати, а, які сценарії. Тобто це при, при тій адміністрації, яка така, знаєте, що там бачимо, не бачимо, ми тут давайте перестройку з Путіним все ж таки влаштуємо. І давайте відверто, було русофільське крило в, в цьому, в адміністрації Байдена, яка, ну, Селіван Бернс, uh-huh.
Угу.
ця спайка, яка відверто вела до нової перестройки, як вони вибачили Грузію в дві тисячі дев'ятому році. Це робив Байден разом з Обамою. Пам'ятаєте, коли Хіларі Клінтон надсилали з кнопкою «перегрузка» і так далі. А потім Обама, начебто нічого не було, їв гамбургери з Медведєвим у Вашингтоні. Все це було, тобто це наслідки цієї політики, яку ми бачимо. Так ось, якби я впевнений, вони були впевнені, що це буде без наслідків для них, тому що далі це ізгой однозначно відвернувся багато країн, а країна-терорист а, ну, буде прийнята Сполучених Штатів, а це приблизно назавжди. Ну, Куба досі країна-терорист, що ви розуміли. Знаєте за що?
Угу.
Що в вісімдесят другому році надіслали солдат в Анголу, коли була боротьба була ще Радянського Союзу з, з цим, з Сполученими Штатами Америки за Африку.
Угу.
Куба досі країна-терорист.
Ну,
І тому наслідки, от вони розуміють наслідки, що і, і, і не факт, що це вирішить це питання. І тому, а, і друге, ми ж повинні розуміти, що таке тактична, наприклад, ядерна зброя. Тактична ядерна зброя, вона ж створювалась з досвіду Другої світової війни, коли були величезні армії. Ну от мільйонні армії стоїть, ти закидуєш туди ракетами, знищуєш, ну там двадцять відсотків особового складу чи іншого, і ти потім вже рухаєшся далі. Це як на Тоцькому полігоні в п'ятдесят четвертому році проходило випробування, Жуков тоді проводив, показуючи, як це може бути. Так? І тут, а тут немає ж такої концентрації армії, ну неможливо це вирішити таким питанням. Тому я впевнений, що це єдине, що стримує росіян, те, що вони упевнені, що немає, ну, не впевнені, що це якось вирішити. Шантаж, так, щоб там полякати, що там літають, це ж, ви ж розумієте, це ж шантаж Заходу, що те саме може прилетіти на Варшаву, може прилетіти країни Балтії і так далі. Тобто тут, як вони говорять, ескалація. Задумка цього, що, що хоче що зараз робити Путін? Він же вчора сказав, давайте а, відновлювати цей договір про ракети малої та середньої дальності, який якраз за часів Трампа фактично зник. Він в вісімдесят восьмому році був, у вісімдесят восьмому році був підписаний. Потім зник. Україна дотримувалась, до речі, цього закону. У нас було таке, що ми на експорт могли давати ракети триста дальністю кілометрів, а для себе п'ятсот робити. У нас такі обмеження. Тепер обмежень немає. Тут Путін, тут хитрувата в дійсності політика, що ви розумієте. Він хоче вийти на новий договір вже з, з американцями. Давайте будемо щось підписувати. І найпідліше, що вони хочуть зробити, вони хочуть вписати туди Україну, щоб Україна не мала можливості виробляти о, власні ракети. Вони така у них задумка. І якщо Україна буде порушувати якісь зобов'язання, ну, наприклад, щодо будівництва своїх ракет, то це будуть порушення зобов'язання не перед Росією, а перед Сполученими Штатами Америки. Тобто тут більш в дійсності глобальна історія, яку грає Путін. Путін не відмовився від цих, те, що він на Валдаї сказав, що він говорить, тут питання не в кордонах України, питання в сферах впливу. Він хоче відновити вплив на країни Варшавського блоку. Він хоче теж продавати це Сполученим Штатам Америки. Ну і скрізь у нього йде, що він хоче нову Ялту, те, що вони говорять. Вони хочуть, щоб США, Німеччина, Китай приїхали і підписали анексію областей України. От що він хоче зробити. Він хоче Ялту, а по суті він хоче Мюнхен тридцять восьмого року провести.
Признали Крим.
Абсолютно нічого не помінялося. І те, що от відбувається зараз, тобто це, це взаємозв'язку, не треба думати, що вони стільки примітивно думають, що це просто от стосується тільки війни в Україні. Я думаю, що це реакція, що я просто закінчую і довго говорю, я думаю, що це реакція на те, що я впевнений, що розмова Байдена, точніше Трампа і Путіна була.
І Путіну дуже не сподобалося, що він почув від Трампа. Принаймні, коли Лавров декілька днів тому а, говорив, що позиція новообраної адміністрації значно жорсткіша, ніж попередня, що вона не враховує там, там російськомовних і все інше. Ми питання, звідки ти знаєш позицію а, новодіючої адміністрації, як не від першого джерела? Таке все.